Всім доброго, мирного вечора. Вітаю вас на своєму каналі Бабуся Наталя В'яже. Просувань у мене небагато, на жаль, немає зовсім часу для цього. З готових робіт можу показати вам отакі слідочки, в'язані на двох спицях. Я вже їх анонсувала і нарешті я їх доробила. Робота невеличка, але вона є готовою. Це з акрилової пряжі YarnArt Adore. Ці дирочки, вони потім сховаються, їх не буде помітно, але це для себе, для домашнього вжитку. Так що я хоч цим я задоволена, хоч щось є. Далі є невеличкі придбання у мене, хотіла би вам показати. Це стопери для спиць. Користуюся, бо дуже багато буває так, що петлі злітають. Коли закінчуєш роботу, замовила, стоперами користуюсь, але вже багато їх попротикала, тому і придбала нові. Вирішила спробувати для шкарпеток отакі три спиці. Це 2,5 розмір. Ніколи не в'язала. Ну, хотіла спробувати, побачимо, що з того вийде. Сподіваюся, щось вийде. Далі хотіла у вас попросити пораду. Я хочу зв'язати шопер і маю от таку ниточку. Це з секонд-хенду, чесно вам скажу, але є декілька моточків, 50 грам, 125 метрів. Вона така нерівномірна, кучерявенька, але тут у складі є поліакрил. Я думаю, що вона буде для шопера міцненька. Вона дійсно міцненька, її так не розірвеш швиденько. І ще маю з того самого секонд-хенда от таку пряжу Тахля. Перепрошую, якщо щось неправильно сказала, бо не завжди можу прочитати, тим більше це, мені здається, не англійська. Поліакрил і, настільки я розумію, бамбук, але вона така має трішечки люрексову блискучу структуру. Я маю темно-сірий і такий голубуватий колір. Але думаю, може, то мені от з цієї пряжі спробувати собі зробити якусь літню спідничку гачком. Я думаю, що вона буде дуже непогано дивитися з таким трішки блиском. Це не два моточки, у мене їх є декілька моточків. Я думаю, що на Пряменьку спідницю гачком повинно вистачити мені. І схиляюсь до того, що бо таку ниточкою я не знаю. Вона, ну, ні в який виріб так не піде, це ж все-таки якийсь поліамід там, поліакрил. Я думаю, що можу спробувати шопер гачком чи шопер спицями. От вагаюся, прошу вашої поради. На даний час я більше, на жаль, нічого представити не можу. Дякую вам за увагу, дякую за приємні коментарі. Це надихає, це дуже тішить. Дуже-дуже вам вдячна за лайки, за вподобання, за підписки. Мирного всім вечора. Дякую.